І це вже є добре.
Включай. Угу.
Але настільки зараз події в світі відбуваються дуже динамічно, а кінь – це швидкісна тваринка, і наступний рік це буде ще більш прискореному темпі з усіх сторін
Ви хочете сказати, що Майдан перетне, Новий рік відсвяткують і доживемо до Пасхи?
йти. Ну, кожен є натхнений вже тим, як кажуть, вагітним Майданом, хто б там як не подивився, навіть ті, хто не розуміється, навіть і ті, хто противники, все одно ми пройшли через це, через їх, наші душі вже це пройшло.
Угу.
І ніхто не може бути байдужим, бо воно <laughs> відбувається в нашому домі, в нашій державі. Хто якби до того не ставився і хто якби того не хотів. Тому це все, що зараз відбувається, це є шлях до змін.
Чи ви буваєте на Майдані, можливо, в Києві чи в Тернополі? От що відчуваєте як астролог, що би?
Був я на всіх трьох майданах, бачив, я вивчаю ще як психолог, дивлюся, як люди до того ставляться, які вивчаю людей. На всіх трьох був, колись на студентському був, потім був на Помаранчеву і був цього разу.
Угу.
Ну, звичайно, я недовго, бо я вже не в тому віці, але відчути цей дух і по телевізору бачити це одне, а бути з людьми. Я був і на одному, і на другому майдані, і скрізь світились очі однаково, і скрізь люди хочуть перемін, і скрізь хочуть люди, щоби було добре. Головне, щоб зберегти мир. І не треба показувати нам нині, що хтось ліпший, хтось гірший, нема ліпший. Є люди і хочуть спокійно в своєму домі жити і бачити майбутнє своїх дітей. Йде до того. Старші політики, знаєте, зараз десь в якійсь мірі не розуміють. Це йде, можна сказати, боротьба двох поколінь, тих, що в Радянському Союзі народилися, і тих, що народилися в Україні. Ці розуміють по-своєму. Це навіть в одній сім'ї я чув, як внук переконував свого діда. От, це так було цікаво, що каже, ти дід не прав і тому подібне, тому що от я йду туди, бо я хочу жити по-іншому на російській мові, але це цілком не має значення. Десь в тому сидить все. Багато зміниться в політиці, зміниться всьому, і ми маємо бути до того готові.
Іване. Угу.
Хоча рік не буде важкуватий, бо він починається фактично з темного дня. Календарний рік, місяць буде за горизонтом.
Угу.
Іване Степановичу, ага.
Але з нового місяця.
Знову тобто це весна.
З середи. А середа – це середній день, це поміркованість. У всіх справах має бути поміркованість.
Іване Степановичу, от так сталося, що український Майдан очолюють опозиційні політики. Партійні діячі більш-менш задоволені ними, але народ все ж таки, от, ну, скажімо так, дуже багато нарікають, що вони нерішучі, не мають чіткого плану в аналітичних статтях, в роздумах людей. Ну, відчутно, що люди починають потрошки розчаровуватися, що немає дієвості змін, тобто не добиваються результату. Що можете сказати про опозиційних діячів? От?
А ви знаєте, ми привикли завжди шукати доброго царя, доброго лідера, а напевно ті часи вже минають, бо будь-хто при владі, він стає інакшим. Кажуть, міняється людина, коли йде на відповідне діло. Але ми бачимо іншу, яка формується. Люди самі вміють організуватися і дають собі ради без політиків. Якщо нині в нас керують люди з постаршого віку Ukraine, фактично пенсіонери, бо їм вже всім за 60, а в нас закон пенсійний 60, то студенти молоді, які вийшли на Майдан, вони далеко їх не розуміють, а політики нинішні опозиційні, вони між ними посередниками є, бо вони народилися в Радянському Союзі, але вже стали більш такими, знаєте, свідомими при Україні, і вони діляться на двоє.
Угу. Так.
А якщо взяти, хто коли там народився чи що, то не так важкуватий був рік фактично для всіх трьох.
Угу.
Ну, та не можна сказати, що там тільки три лідери, бо там, бачу, ще є і Порошенко, і Гриценко деколи заявляє про себе досить такими цікавими словами і все. Ну, мають, ну, і Тимошенко, десь схований лідер є поки що. До речі, бачите, якраз так збіглося, що з її днем народження мало статися це після її дня народження, за 2 дні після її дня народження ситуація так, ну, але зміниться все буквально в наступному році, буде по-інакше.
Угу. Маєте на увазі, що для неї особисто, що вона вийде на волю?
Це складний рік для неї.
Складний.
Складний рік йде, тому що вона в рік миші, от, десь якісь є труднощі будуть, але буде все мінятися.
А чи зможуть вже, кажуть, ну, неофіційно нібито є домовленість між лідерами опозиції, що якщо Кличко все ж таки буде підтриманий на єдиним кандидатом в президенти, то Яценюк прем'єр-міністром, а Тягнибок головою Верховної Ради, чи зможуть вони там, ну, по зірках співпрацювати?
Ну, бачите, це фактично, якщо взяти, то ж вони десь би три з собою символізують три вітки влади.
Угу.
Як вони домовляться, дав би Бог, бо наші гетьмани ніколи не вміли домовлятися, і в результаті ми завжди мали якусь таку трошки проблему.
Треба, щоб і народ розумів, ми дуже роз'єднані партіями, церквами, дуже роз'єднані, як ніхто в Європі.
На Тернопільщині керують поки що двоє чоловіків на літеру Х.
А коли хом-хоп, чи хоп-хом, чи хоп спочатку, а хом потім.
Угу.
Ви знаєте, і оба Терези, до речі, і оба родилися один 30 вересня, а другий 13 жовтня, а в сумі це є 7.
Угу.
Ну, коли прийшло таке, я кажу, якась область чекає випробування. І буквально через пару днів сталося, бачите, такі події, і десь пікетували, а це вже ми вже було таке на початку, десь в кінці 80-х років, коли при помаранчевій революції не було, щоб блокували там адміністрації такого. Це були такі ті події, ми вернулися ще до тих років, коли там відбувалися такі от складні події. Ну, також це якесь знакове є для області, щось буде мінятися.
Чи зможе Сергій Надал осідлати коня? Бо все ж таки кажуть, що з одного боку патріот, ну вроді свій мер там від своєї партії, але з іншого боку стільки скандальних забудов в парках, так далі. На кожній сесії бачимо сотні земельних питань.
Я не думав про такі питання, не знаю, як ще Надал.
Угу.
Ну, Надал має що робити тут в місті, він обраний людьми і хай працює тут.
Угу. Кажуть, і наостанок, бачу у вас таку тут фотографію цікаву, яку ми, сподіваюся, оприлюднимо на сайті, що от з мольфаром відомим. І свого часу ходила легенда, що нібито він розповів одному з журналістів з газети західноукраїнських, що стануться неприємності з президентом України. І от сьогодні якраз, коли ми у вас беремо інтерв'ю, стала інформація така відома, що нібито зі здоров'ям нашого гаранта не все гаразд. От чи можете ви, можливо, в вашому середовищі щось говорять про цю легенду, що, бо, можливо, таке буде вирішення Майдану, якщо не вдасться владу якось, скажімо, домовитись за столом переговорів, то інші, як кажуть, чинники вплинуть.
Ну, знаєте, кожна людина має свою долю. Чи президент, чи то проста людина, чи то вершина. Просто так президентом не стають. Президент Янукович був закодований у нашій історії, бо 4 серпня Янукович був обраний прем'єр-міністром, а 300 з чимось років назад, 4 серпня, На тому місці, де знаходиться місто, де народився Янукович, Іван Мазепа був обраний гетьманом України.
В Єнакієво?
Ну там, на Донецьких, і там десь приблизно в тих, бо там точно важко сказати де, але десь отаких от є.
Угу.
Так що, кажуть, не ганився підряд без пуття, бо воно все має якийсь свій початок і має своє завершення. І воно